Недоторканність, безпека визначається в країні найвищою соціальною цінністю. Значить, оце поняття людина, до речі, підміняють і використовують суверени, які ЛНР зробили, ДНР зробили, Медведчук разом з ними. Вона каже, я тут людина. І я собі паспорт людини написала, але це мене взагалі вбиває. Значить, людина за 26 статтею Конституції це має такі статуси. Здається, 26. Іноземець, особа без громадянства і громадянин. От три статуси в Конституції. Значить, як можна виписати, тобто паспорт – це відношення до будь-якої держави, всередині якої ти ну, якби фіксуєшся в статусі громадянина і маєш право здійснювати якісь операції на цій території. Значить, якщо ти реєструєш себе як людина, ну світу чи, ну, поки що нема такого поділу, да? Але коли ти собі паспорт даєш, мене це вбиває. Знаєте чого? Тому що думаю, господи, ну яке тобі ще підтвердження треба, крім тіла людського, да, яке тобі Господь дав, що ти людина? Ну ти ж не звірина там, да? Ні щось інше. Ну тобі Господь дав статус людини. Що ти ще собі папірець пишеш, ти що Господь Бог, що ти людина, да? Значить, але вони цим користуються дуже уміло і навіть корінним народом українську націю, націю національної держави назвали, як, а корінні народи – це народи, які не мають власної території. Тобто, ну, це дуже пильнуйте ці слова, що людина там з паспортом, а паспорт – це відношення до держав. Значить, корінний народ України не може такого бути. У нас українська нація і український народ, який вже отримав суверенітет як народ, вони кажуть, народний суверенітет треба, це теж підміна. То, що в нас вже державний суверенітет, народний суверенітет – це корінні народи можуть мати, але території в них нема. А в нас вже державний суверенітет, у нас українська нація визначилась, у нас національна держава і національний суверенітет вже державний. От. Тому в Конституції тут людина в трьох статусах: громадянин, іноземець і особа без громадянства. Значить, як вони нас заплутали? Людину в Цивільному кодексі написали, що людина в цивільних відносинах – це фізична особа. Ну, тобто це одне і те ж саме. Тобто фізична особа – це учасник цивільних відносин просто. І якщо ви відкриєте, от ті, хто підприємці, відкриєте першу чи другу статтю Цивільного кодексу, ви побачите, тут же Ігоря, він вже забрав книжки свої. В Цивільному кодексі написано, що оці норми Цивільного кодексу не стосуються податкового законодавства. Тобто оце поняття фізична особа в податковий кодекс писати не можна.
То що цивільний кодекс єдиний, який говорить, що таке фізична особа. Якщо написано, що цивільний кодекс не стосується податкового законодавства, в податковому законодавстві не може бути написано фізична особа. Ну це так просто, щоб ви знали. Ми це теж використовуємо. Але в законі про громадянство України вони написали, що фізична особа, яка набула правового зв'язку з державою, тобто стала громадянином, є громадянином. І тому назад повернутися і стати фізичною особою вже неможливо. Один спосіб є указ президента про позбавлення вас громадянства.
А в Україні ж не може бути позбавлена громадянства.
Тобто, що?
В Україні може бути позбавлена громадянства?
Ну ви чуєте, що там є підстави. Ви самі відмовились там.
Ну, за Конституцією може бути, але це тільки
А, що сам
Значить, ну,
підстава.
відмовився.
да, я ще раз вам кажу, цього не може бути, тільки за указом президента, там підстав декілька. Ви самі відмовились, там, чи ви там нанесли шкоду державі, чи ще що-небудь таке, там, ну, я вже не пам'ятаю. Але тільки без вашої волі цього не може бути. І без волі президента. Тобто, якщо фізична особа набула зв'язку з державою, стала громадянином, все, це громадянин в будь-яких відносинах на цій території. Ви ж берете самі, пишете «хочу бути фізичною особою» і стаєте податково. Заяву, прошу розстріляти добровольно, зареєструвати мене ще мені так фізичною особою мене законодавство виводить, так я хочу сама зайти туди. Розумієте, оце треба перебрати. І фізичними особами, людина ж це, ще раз я вам сказала, це громадянин, да, плюс іноземець і особа без громадянства. Ну от якщо з фізичних особ вийшов громадянин, то хто залишився? Іноземець плюс особа без громадянства. Значить, от дивіться, коли вони залишились фізичними особами, ці два статуси, то я, чесно кажучи, навіть згодна, що вони платники податків. Фізичні особи – це такі іноземці, особи без громадянства, хай платять податки. Громадянину України, який є власником національного багатства, який, чого, от коли ми за підприємництво говоримо, там дуже багато знов переворотів в голові, того що коли я громадянин, маючи національне багатство і державу, значить, то значить ми зібрались для чого? Щоб в мене робота була, щоб я був забезпечений і все інше. Якщо у держави нашої спільної немає 50-60 тисяч доларів створити мені робоче місце, і я їх не беру, то я ж можу на подножному кормі безплатно себе хоча б накормити і не просити нічого в держави.
Значить, і ми це побачили, що воно дійсно так по законодавству є, але воно завуальовано, коли на нас колись податкова склала, я перестала, мене не чіпають, тому що знають, що я знаю. А ті люди, які до нас приєднуються, вони ще ж не можуть до кінця переконати, да? І от мого брата, наприклад, оштрафували за те, що він не подав декларацію до податкової фізичної особи, а він же громадянин. Я своїм пишу, що дайте мені декларацію громадянина, я її обов'язково подам. А у вас такої немає.
У них нету такой, да?
Да, значить, а мого брата оштрафували. І коли ми почали оскаржувати до суду, ми побачили, що оштрафувати за те, що ти не подав декларацію, може тільки статистика, фінансовий орган, не податкова. Тому я зрозуміла, що статистика може штрафувати громадянина, який не подав, не має доходів до середнього рівня. Чого? То, що ми вирощуємо жебраків в країні, розумієш? І декларація подається не для того, щоб шкуру знімати, а щоб знати твій рівень доходів, чи не треба тобі доплачувати. Тому вони таку декларацію не роблять, тому що не хочуть доплачувати. А інша декларація, вона стосується тих всіх, що залишились в фізичних особах. От і все. Нас же вони ідентифікують, у нас же є ідентифікований номер паспорта, серія, там все інше. Нащо нам іще один ідентифікаційний код? От самі подумайте, іноземці у нас не ідентифіковані. От ви виписуєте їм коди, ідентифікуєте їх на території країни. Мене не треба з фізичної особи знову в фізичну особу переходити. А оцей простір, як ми заходимо фізичних осіб, це ж ми заходимо у той їх простір отих фейкових органів влади, этих податкових фейкових і всього іншого. І пішло, і поїхало. Де ми ніхто з вами. От переходьте в этот простір громадян, і все буде добре.
А якийсь зразочок там, щоб ми мали, якийсь все є, да?
Все є, і в папці є, і в нас на сайті є. Там, ну, листайте сторіночки, там третя, четверта чи п'ята, написано громадянин не платник податків. Там є алгоритм. Написати оцей. Ми ж зайшли добровільно туди. Іншого виходу, ніж по релігійним переконанням, з фізичних осіб немає. Значить, там виходиш, але вони штамп ставлять. Я на собі провела експеримент, я не поставила штамп.
Паспорт не ставила.
Да, про те, що вони мені ставлять, вони мені повинні поставити штамп, що я, значить, не маю ідентифікаційного коду і користуюсь паспортом. Ну, ми нормальні, да? Я не поставила цей штамп, мене його ніхто не запитує. У мене в кінці паспорта, самі почитайте в положенні паспорта, написано, що він в мене існує для укладення цивільно-правових угод, для оформлення договорів з банками і так далі.
У мене паспорт для цього є. Нащо мені ідентифікаційний код чи штамп їхній? І, до речі, дівчата нам, ті, хто раніше прийшли, ми говорили про це в Кривому Розі. Кажуть, що міграційна служба закатила скандал, що там штампи стоять. Того, що законодавством про міграційну службу не передбачено нічого іншого ставити в паспорті, ніж написано в положенні про паспорт. Розумієте? От ми, коротше, самі оце все куролесім от того, що нічого не знаємо. Заходимо, виходимо, проблеми набуваємо, мужественно їх преодолеваємо і далі прем, і все ж з проблемами. Тільки тому, що ми самі їх створюємо.
Ну, я не знаю, як вас, я пам'ятаю, я в 9 класі, по-моєму, був, прийшли в школу, роздали бланки, сказали, типу, заповні.
Пиши ідентифікаційний, да?
Я навіть не знав, що я там, ну, що таке.
Так, а дітей реєструють. От останні 5 років мої онуки, сина, який юрист, зареєстровані фізичними особами.
Мгм.
А різниця яка? От одне питання. Ти реєстрував дітей, платив гроші? Платив. Фізичну особу зареєстрував. Правильно. Вони на нашій території, вони тут ніхто. І вони тут, ну, цю територію повинні якось утримувати, бо вони тут ніхто. Значить, за громадянина не платиться за реєстрацію. От і все.
Це реєстрував дітей де? А де, ну, в чому реєстрував? Просто свідоцтво про народження?
Значить, в законодавстві все це. Мій син зареєстрував, як всі, фізичними особами. Треба це все виводити, піднімати свідоцтво про народження моїх батьків, де написано, що вони громадяни, да, що вони представники української нації, мої, там іще когось, що ми громадяни, і відновлювати дітей.
Громадяни України.
Тобто ми самі собі це придумуємо, верніше, вони придумають, а ми заходимо, не задумуються. А мені це треба, от навчитися задавати питання. Я собі навчилася задавати питання. Ви хто? Все, всі питання відпадають. А, ви ніхто. Ну на що ви тоді до мене маєте якісь претензії? Тобто не з себе, от дивіться, отут же теж підміна. От вчора ми про ці підміни говорили, сьогодні ми про ці підміни говорили. Ми чогось думаємо, що ми повинні вирішити всі проблеми всіх олігархів і всіх чиновників. От я винен те, винен те, винен те. А ти задай одне питання, ти хто? Ти мені винен, але ти не оформився правильно. Все. Виходьте в правильний простір, де дуже просто і дуже захищено. Ще якісь питання?
А як тоді в подальшому з податковою, коли ми вийшли з цього?
Ну, з податковою там теж ж алгоритм є.
Просто є, да?
Ми подали, що у нас є такий шаблончик, він там лежить, він називається «Громадяни, неплатники податків». Там в папочці є ще папочка одна.
Я маю в виду при реєстрації як підприємця.
Чого?
По паспорту в витягі написано, що паспортні
А як понять громадянин чи
Ні, витяг є, а далі після витяга які алгоритм?
дані. Ніяких. Ти не реєструєшся платником податків і все.
І все, да.
Да. Ти не заходиш в правопростір.
Тобто достатньо витягу з держреєстру і все.
Да, реєструєшся.
Більше в пенсійний, податковий ми не йдемо.
Значить, у нас в 128 статті Господарського кодексу написано, що є таке поняття громадянин-підприємець, не фізична особа,
громадянин підприємець?
Ну да.
а громадянин-підприємець. І що він має право здійснювати господарську діяльність тільки з моменту реєстрації в тому реєстрі. Більше нічого не передбачено. Написано, що платить податки, але знов для громадян нічого немає. Там вже написано для громадянина. Я у них запитую, скажіть мені, будь ласка, де передбачено, що громадянину платить податки? В якому? Немає. Все. Де декларація? Немає. До побачення.